Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз поміркуємо, а що би такого могло статися, якби посеред параду на 9 травня, на День Побєдобєсія, щось би прилетіло по Москві. Ну, я розумію, що це як битологія, але чому би не про таке не поміркувати отак зранку у вівторок. На зв'язку з нами журналіст, блогер Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі, радий бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло.
Отож, 9 травня Путін якось поспішив оголосити перемир'я з 0 годин 9 до 0 годин 11 травня. Про це повідомили у Кремлі, сказали, що українська сторона чомусь повинна приєднатися до цього перемир'я, а Росія готова до конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами щодо ситуації в Україні. Сьогодні зранку, от десь трошки менше ніж годину тому, люди в коментарях до нашої YouTube-трансляції вже пропонували: слухайте, а давайте якось придумаємо, щоб жахнути, наприклад, по тому аеродрому, на якому тренуються оці колони, які підуть на військовий парад. Якщо узагальнювати, да, без оцих жартів, то справді на Росії якось трошечки, трошечки вони там пісюнькають, пробачте за таке неефірне слово, тому що по всій Росії масово забороняють, ну точніше скасовують, але не скасовують, переводять у цифровий, в онлайн формат оці всі безсмертні полки, обмежують і скасовують військові паради. Ну, правда, у Москві навіть, здається, корейці пройдуть якоюсь коробочкою, можливо, навіть техніку якусь свою покажуть. Що ти про це думаєш? У Москві ж взагалі вчора повітряну тривогу оголошували, і всі такі були трохи ошелешені.
Ну, я думаю, що справедливості заради, то по Червоній і по Красній площі мають іти виключно північно-корейські війська, і це буде круто. Принаймні буде справедливо, бо Путін каже, що саме вони після ідеї за 3 дня захопити Київ, от саме північнокорейці, начебто, за словами Путіна, відвоювали Курську область, що, власне, не відповідає дійсності, але виглядає це прикольно. Значить, з приводу перемир'я, давайте просто це зафіксуємо. Це називається дипломатичні танці або кроваві танці, тут дипломатію не пахне, перед Дональдом Трампом і американцями. Таким чином вони хочуть продемонструвати, в першу чергу, що от ми, в принципі, готові домовлятися. Давайте ще раз про це поговоримо. 3 дні ми стріляти не будемо, а потім накопимо за ці 3 дні ракет і потім все разом запустимо по Україні. Але ж всі побачать, що ми от такі майже добрі і майже конструктивні. Тобто це класичний варіант затягування перемовин. І якщо чесно, от в Штатах на це відреагували таким чином, що треба постійне перемир'я. Наразі я не бачу ніякої потреби на це погоджуватися. Чому? Тому що це не означає закінчення війни, а словосполучення «Україна повинна». Україна хіба що повинна повісити Володимира Путіна на Хрещатику, якщо вже говорити про наші якісь там обов'язки. А так виходить, що вони хочуть, щоб у них була тиша під час параду в Москві, щоб ми їх не атакували. Виникає питання, а чому так має бути, чому ми маємо чогось чекати, тим більше вони там всі зосередяться на цьому місці. Тобто Росія банально переслідує дві мети: це проведення параду в Москві, побєдобєсія, бо якось дивно, погодьтеся, 80 років, як вони заявляють, Путін переміг чи забрав у Гітлера фуражку, а тут в Москві включать повітряну тривогу, а тут Сі приїхав. Ну, якось не дуже гарно, і по Червоній, Красній площі йдуть виключно північно-корейські солдати. Тобто для них це важлива історія. Ну і плюс, як я сказав, ці імітація конструктивності перед американцями. Яке рішення українська держава ухвалить, я не знаю. Ну, я би на це знайшов би таке формулювання, що ми не підтримуємо і не відмовляємося, ми діємо в своєму руслі, в своєму плані ведення бойової роботи. Хочете режим припинення вогню на 9 травня? Ну, тоді воно має бути, як заявлено було Ukraine, мінімум на 30 діб. В іншому випадку, до побачення, чекайте українські дрони рівно в 10 годині 9 травня. Треба буде бахнути таким чином, щоб всі померли там, окрім товариша Сі.
<laughs> Навіть так. Ще одна цікава історія про північних корейців. Напередодні я бачив цілий звіт, як вони вихваляють, значить, героїзм північно-корейських солдатів. І тут я ж кажу, саме усвідомлення навіть, хто б нам таке сказав кілька років тому, що другій армії світу для звільнення так званої канонічної російської території, і то неповного, да, потрібні були воїни-інтернаціоналісти. Так от оцим воїнам-інтернаціоналістам подарили щось, подарували, пробачте, значить, якусь там кількість, 400, здається, кілограмів кімчі. Це такий гострий салат. Корейська кухня – це дуже смачно. Насправді, я не знаю про північно-корейську, південно-корейська кухня – це смачно. Щось їм там іще подарували такого їстівного. Їм подарували, увага, відеодвойки. Хто ще пам'ятає, хто такий старіший динозавр, приблизно як я, То це коли відеокасети формату VHS треба було вставляти в спеціальний отвір, який там внизу телевізора, і потім дивитися з касети якесь там кіно піратське, звісно. Так це було наприкінці Радянського Союзу, так це було на початку незалежності України. А ще їм заспівали пісню Цоя, ні, не перемен, група крові. Заспівали якісь дівчата у костюмах корейських національних, причому заспівали там один рядок, значить, російською, інший рядок корейською мовою. Я так розумію, що корейці, північні корейці, це дуже вигідна штука, якщо з ними можна розраховуватися у вигляді подарунків кімчі, відеодвойками і проспівати їм Цоя корейською мовою. Сам факт інтернаціоналістів на російській території, це до росіян може дійти, що у них СВО не очень по плану?
Ну, про росіян пропоную не говорити, бо у них немає жодної позиції, бо у них немає права на думку. А з приводу північних корейців, що там їм подарували, це не має значення насправді, тому що їх влада розглядає, я так розумію, приблизно як Путіна росіян, виключно біологічний матеріал. Тому ці розмови, що як російська фашня віддячила корейським солдатам, північно-корейським, це тільки для російського телебачення. Там набагато цікавіше, які міждержавні угоди, що Росія передає Північній Кореї відповідно по цим домовленостям. Бо, наприклад, російський Тополь М дуже схожий чогось на відповідний аналог Північної Кореї. Ну, фактично один в один, тільки назва інша. Оце, як на мене, цікавіше мало бути всім. І Південній Кореї, в першу чергу, і Японії, і насправді і Сполученим Штатам, бо це носій, в тому числі, ядерної зброї. То от цей крутий момент, як на мене. Ну і знову ж таки, давайте розберемось. Північна Корея, її участь, і полонені, і свідоцтва, і журналістські публікації, тобто участь цих військ в війні проти України, це не є новиною. Бо всі так якось: о, Путін це визнав. Я відмовляюся грати в цю гру, їх там нет, это вежливые люди или народна самооборона. Нам це не підходить і не треба якось сприймати світ, бо є такий момент, що от поки Путін не скаже, що це вони, то начебто є вирогідність, що це не вони. Так от немає вирогідності, і факт участі цієї держави у війні проти України, він засвідчений достатньо давно. Тут питання, а чому ж тут так раптом Герасимов і Путін, і всі-всі-всі, і воно, знаєте, як Хтось біля Путіна це сказав, і потім воно понеслось, тут касети, що там костюми, наші браття навіки і так далі. Як на мене, це ж знову ж таки, якщо вони почали над цим хизуватися, це ж теж привіт Дональду Трампу, який такий от весь миротворець. От вони йому засвідчують, що ми от такі, нам розмови про мир, перемир'я, да ми на це клали з великою колокольні, вибачте. І, як сказав Дональд Трамп, невже Путін мене обманює? Я от через 2 тижні зрозумію, чи треба, чи можна йому довіряти. Дональд, якщо ти хочеш виглядати йолопом перед всією державою, це, звісно, твоя справа. Але росіяни, вони ну, своє ставлення до американців не приховують, і по великому рахунку це просто розглядається як такий от елемент вікно можливостей, що можна якось там щось там продавити. Наразі ця американська політика миротворча, вона, я не бачу від неї результатів, якщо чесно, окрім того, що американців, ну, зокрема Дональда Трампа, перестали обкидувати лайном, чим вони зазвичай займалися на російському телебаченні.
Власне, про російське телебачення останні пару днів, особливо після зустрічі Трампа з Зеленським, да, на деяких пропагандичних програмах і каналах уже почали розказувати, що Трамп таки поганий, що Трампа отруїли, значить, Європа і Зеленський. І взагалі оця вся історія про трампівський мирний план, це, значить, тільки для того, щоб посилити Україну. Це таке трошечки уже прозріння, чи що ти думаєш про це отруєння Трампа Зеленським і Європою?
Я думаю, що насправді інтереси держав і інтереси північно-атлантичної цієї спільноти, і я Сполучені Штати ніколи не виключав цього процесу і не планую виключати, вони сталі. Просто оці наші миротворці американці, ну, американські, от, ну, от вони такі. От вони думають, що якщо ти зробиш Путіну приємне, щось скажеш про те, що ми розуміємо, що це Байден у всьому виноват, тому що вони хотіли вступити в НАТО. Ну це ж насправді маячня. І виглядає це, як на мене, огидно, тому що хотілося б нагадати американцям, діючим і попередникам, що ви ж все ж таки американці. Ну, ви, якщо змінюється влада, ви не стаєте якимись іншими. І те, що Байдена звинувачують про те, що він підтримував вступ України до НАТО, ну так хочеться сказати, якщо б він підтримував, то ми, мабуть, вступили би до Альянсу.
Ну, тобто, це от намагання загравати з російським нацистом головним, мовляв, що це не Путін виноват, а Байден. Ну, навіть якщо так розбиратися по фактам, зафіксовано в документах було імовірність вступу України до НАТО в 2008 році на Бухарестському саміті. Там, здається, Джордж Буш-младший був тоді президентом, щось мені підказує. І всі ці розмови, що це війна Байдена, з приводу Криму йдіть до Обами і так далі. Я слухаю на це і думаю, ну, слухай, наш дорогий рижий новий американський дід, якого ти пішов взагалі в президенти? Якщо це не ти зробив, це не ти зробив, ну ти ж зараз президент, так, ну, я до того, що все ж починається, коли ти спочатку втрачаєш гідність, а потім решта. Ну от, мабуть, така дивна поведінка, вона і вплинула на рейтинги американського президента. Ну, Бог з ним, з рейтингами. Просто по факту наразі розмов багато. Я зрозумію, що є шанси на якесь типа заморожування, суто теоретично. Но як воно буде працювати, ніхто, як на мене, не розуміє. І давайте просто зафіксуємо, що от реально цього так званого мирного плану, його ж в публічному просторі немає. Так, якісь шматки, начебто те, що пропонується на американо-російському треку і, відповідно, європейсько-американському треку, де Україна – це Європа. Що конкретно пропонується, як воно може бути, те, що ми чуємо від Лаврова, по великому рахунку вони відправляють американців ну, кудись далеко в гори, да.
На високі полонини. Ну, власне, про перемир'я і миролюбність Путіна ми вже бачили навіть і сьогодні вночі. Сотня безпілотників були запущені по Україні. От зі свіжого зведення 37 збили, ще 47 локаційно втрачені, тобто придушені ребом. А от ти вже згадував про якраз оцю історію, яку Трамп сказав, коли його запитали, чи довіряєте ви Путіну, він сказав: я відповім вам через 2 тижні. Його попросили поточнити. Він каже, ну, 2 тижні, може трохи більше, може трохи менше. Це, власне, такий ще один сигнал Путіну, щоби той спокійно провів парад Побєдобєсія, і тоді вже от почав говорити про щось серйозне. Чи як це треба оцінювати?
Ну, мені здається, от все ж таки треба з атаки по Україні почати. Бо якщо вони атакують Україну, у нас сьогодні яке що у нас квітень, неважливо, то навіщо нам якісь перемовини, перемир'я з ними на 9 травня? Тобто вони сьогодні вбили дитину в Україні і кажуть, давайте перемир'я, тому що ми добренькі, хай йдуть, чухають ногу об дорогу, скажімо так. З приводу Дональда Трампа, якщо чесно, я не думаю, що це пов'язано з 9 травня. Вони ж стоять перед вибором. Визнати, що всі ці компліменти на адресу російських нацистів, всі ці танці з бубнами, всі ці рука до серця Стіві Віткофам і так далі, що ця політика, вона не дала жодного позитивного результату, а скоріше за все. І наступний етап у них, ну, зараз то Трамп і багато республіканців, вони ж про це говорять, що це якраз оці санкційні дії. Дональд не хоче цього робити, і це видно, тому що, мабуть, все ж таки йому не хочеться виглядати дурнем, бо ну, те, що це не спрацює, така тактика, яка була запропонована, ну, вона ж очевидна. Це було зразу очевидно, що росіяни ні на які поступки не підуть. Тобто вкидається купа всякого інформаційного шуму з приводу там Запорізька атомна електростанція там і так далі, і так далі. Але, ну, вибачте, я особисто не вірю, що росіяни можуть добровільно щось віддати. Їх спочатку треба вбити, а потім вони віддадуть. Ну, так от з ними працює, ніколи це правило ще не давало збій. І зараз, ну, добре, чекаєш ти ще 2 тижні, а далі що? Ну, от є нормальні люди в Штатах, які кажуть, що треба відправити Путіна і його державу годувати риб. Ну, давайте.
Щось таке. Але, до речі, якщо говорити про симетричність дій, то російське міністерство агресії прозвітувало про те, що знищило напередодні вночі і сьогодні зранку 91 український безпілотник, але найцікавіше, чим вони це знищували. Вони пишуть, що 11 дронів були збиті над територією Рязанської області, а НПЗ Рязані, тобто нафтопереробний завод, знову чомусь там трошечки димить. У них там задимлення. Напередодні, пам'ятаємо, Новосибірськ теж у нас був з такою історією. Це ще одна історія про перемир'я, бо Путіну дуже хотілося перемир'я енергетичного. Я так розумію, що підштовхувати до всеосяжного перемир'я Путіна наші невідомі люди взялися от просто по нафтопереробці. Можливо, це спрацює, як ти думаєш?
Ну, це якраз от ця історія, коли люди не називають речі своїми іменами, і це веде до таких наслідків. Значить, більше місяця назад ми з американцями і американці з російськими потворами домовились про так зване енергетичне перемир'я. Місяць пройшов, потім було таке формування, що Путін не давав команду його продовжувати. Чому ми почали раптом бити по енергетичній інфраструктурі? Ну, давайте просто зрозуміємо, в Черкасах що відбулося напередодні? Якісь проблеми з газом. В Херсоні що відбулося? Проблеми з електрикою. Ну, от, власне, ця історія, як на мене, це от просто кейс для наших американських друзів, зокрема для Дональда. Що ти там казав? Ти там до щось домовився? Значить, в результаті того, що відбувається, цілий місяць не палали нафтопереробні заводи росіян. І все. Тобто, по факту, вони використали оце бажання Трампа просто прекратити стріляти на свою користь. Мені не видається, що от такі секторальні або там обмежені в часі так звані режими припинення вогню, вони йдуть на користь України. Бо дуже багато ми і так, тобто вони ж запровадили в енергетичній сфері чому? Тому що це для них сама болюча сфера. Тобто, по факту нам кажуть, от у вас тут от виходить більш-менш атакувати росіян, но це не робіть, бо Путіну це не подобається. Ну, як на мене, це постановка питання дивна.
Якщо Путіну не подобається, значить подобається нам. Дуже дякую за розмову. Нагадаю аудиторії, журналіст і блогер Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.